Міський центр туризму і краєзнавства розвиває інтерес до відповідного напрямку у своїх початківців. Близько шістдесяти вихованців віком від дванадцяти до шістнадцяти років взяли участь у змаганнях зі спортивного орієнтування.
Я люблю подорожувати просто, і мені подобається те, що з картою просто знаходити всякі різні там знахідки.
Я недавно записався, і мені дуже подобається ходити сюди. І я думаю, що я буду ходити, не пропускати тренування.
Тут ем, забіг, а це спорт, здоров'я.
Я думаю, що мені це піде на користь. Здоровий спосіб життя завжди добре вести. Як ти вважаєш, це безпечний вид спорту?
Ну, якщо робити по розуму, то безпечно.
Після розділення за номерами та інструктажу діти отримали карти та рвонули на старт. На усій дистанції у різних частинах парку імені Чекмана на спортсменів чекали контрольні пункти. На фініші найспритніші отримали медалі, грамоти та солодкі подарунки. Проведені до Дня туризму змагання – перший крок до великих досягнень молоді, впевнений директор центру Андрій Флік.
Ми виховуємо командний дух, тому що дітки за свою школу борються в команді. Також все, ну, звичайно, здоровий спосіб життя на природі, відтягуємо їх від комп'ютерів, від телевізорів, щоб вони займалися здоровим способом життя. Ну і досягали результатів.